Всім привіт! Це моє нове відео. Що сьогодні буде? Сьогодні ми изучаємо такий елемент, як вихід із-под турніка. Точніше, я роблю обучалку на цей елемент. Динамічний елемент, да, хто не знає, що таке динаміка, статика, це просто поділяється на дві часті. Динаміка — це динамічні елементи, там крутящіся, всякі або виходи, ой, крутящіся, або всякі перельоти, оце все. А статика — це там передній віс, вихід сили, ласточка там, і так далі. Коротше, отакі, це поділяється на дві групи, так скажемо. І сьогодні ми ізучаємо такий елемент, як вихід із турніка. Дивіться, як він робиться. Отакий елемент. Вихід із-под турніка. Хочете, включайте замедлену зйомку і подивіться, як воно робиться. Да, давненько я не випускав відео. Це тепер вже думаю випустю. Ой, боже, подожди. Такий елемент динаміки. Він не складний, але це один із самих базових елементів, яких треба вміти. Да? Вихід із-под турніка. Чесно сказати, що цей елемент, він навіть легкий, він і не середній. Просто треба поняти, як він робиться. Для цього елемента треба вміти небагато, висіти в офіцерському упорі. Скльопку. Вихід один і на дві. Ну, це не обов'язково. Коротше, дивіться, суть в тому, то, що вам треба, щоб навчитися вихід з турніка, треба багатенько попиток. Тому що цей елемент реально такий учиться попитками і навіть і робиться попитками, якщо ви його ще не застабілили нормально.
Перше, що вам треба, це вміти розкачуватись. Беремо нижній хват, закручений і розкачуєтесь. З другого берете туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди. Отак. Якщо ви вже вмієте розкачуватися, переходимо вже там, пункт там, да? Тому що деякі знають, типа, яку розкачку. Розкачка невелика, саме головне. І не сильно маленька. Така більше, чуть більше обичної. Да, ну якщо ви там вмієте скльовку чи щось таке динамічне, да, то коротше, ви знаєте. Сам елемент, він ділиться на, ну, типа, на пункти. Дивіться, перший пункт — це розкачка. Ну, як перший, це просто треба вміти. Перший пункт — це підносення ног за турнік. Як це робиться? Якщо ви вмієте розкачку, то взялись нижнім хватом, розкачуєтесь. Розкачуєтесь, розкачуєтесь. Хопа! Тобто ще раз. Розкачуєтеся, розкачуєтесь. І хопа! Тобто вам треба піднести ноги за турнік. Як це зробити? Ось ви розкачуєтеся, да? І просто натягуєте на себе ноги. Ось такого. Неважно, да? Головне, ну, типа, щоб вони були за турніком. І ота, типа, робите таке 7-8 разів, щоб привикнути. Типа до цього елемента. Кстати, не забувайтеся розминатися, бо це саме головніше, в принципі. Ось допустим, ви вмієте цей пункт, да? Вже робите нормальну розкачку, там, да, вже проносите ноги. Тепер вам треба зробити саме головне в цьому елементі — це вистріл. Як робиться вистріл? Вистріл — це саме головне, що в цьому елементі є. Бо це чисто інерційний, типа, вихід. Він робиться із-за інерції, із-за повітря. Да? Як робиться самий вистріл? Ось вже вмієте це. Розкачуєтесь, розкачуєтесь, да? Натягуєте на себе ноги і просто отакого. Да? Ну, типа щось того. Ось до ще раз.
Розкаталися, хопа, хопа і хопа. І просто вистрілюєте. Так, пару раз даже. Вистріл такий, ну, типа, просто м'який, дивіться там, як для вас удобно. Просто зробіть так разів 3-4. Його, кстати, цей елемент можна легко навчитися за день. Просто поняти, як його робити. Да, то, що я ж вам кажу, передивіться цей елемент. <clears throat> Ось до. <clears throat> Тобто ви зробили вже це розкачку, піднесли ноги і просто вистріл маленький такий. Ну, якщо ви вже і це вмієте, <clears throat> переходимо к другому пункту. Пункт буде такий. То, що вам тепер треба зробити більший вистріл. Такий, щоб інерційний вже. Уже не такий, і ще й вистріл ще й під 90 градусів. Це обов'язково, якщо ви там вверх будете вистрілювати чи вниз, це неправильно. Під 90 градусів. Хто не знає, під 90 градусів, це отакого. Да? Не вниз і не вверх, це отакого. Дивіться. Показую. Ось розкачуєтеся, да? Хопа, хопа і хопа. Отак, типу. І так вам треба поробити теж разів три. Для начала, щоб, ну, то есть, привикнути. Да? То есть під 90 градусів ще раз. Дивіться, ось до. Взяли, опа, розкаталися, розкаталися, занесли на себе ноги тако і просто туди. Во. Бачите, мене воно вже само перекидує до верху. Тобто в офіцерський, тому що офіцерський тут обов'язково треба вміти. І воно перекидує мене в офіцерський, да? І з допомогою цього вистріла. Тобто і за розкачки, <coughs> і за вистріла під 90 градусів, получається, вас проносить воно вперед, тобто туди, в офіцерський вихід. <clears throat> Да. Ось того, допустим. І потім вже пробуйте зробити обичний. Ну, типа, обичний вихід з-под турніка. Пробуйте і пробуйте. З того. Да? Отакого даже, якщо вас там. Потім, вже коли ви вже <coughs> почти залітаєте, Просто закрутіть кисти. Закрутіть кисти, коли ви вже чувствуєте ось того, що ви вже летите в офіцерський, типу, просто закрутіть кисти. Ну хорошо, переходимо к другому, ще одному пункту. <coughs> Ось до, якщо ви не можете. Ось до, взяли розкачку, да? Ось до, взяли розкачку і просто натягуєте на себе ноги і ждете, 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 і потім робите вистріл. І все. Тобто, ще раз, робите розкачку, натягуєте на себе ноги, ждете, ждете чуть-чуть і робите вистріл під 90 градусів. І зразу, коли ви вже робите вистріл, ви закручуєте себе в офіцерський, питаєте себе собі розкритися, тобто робите таке розкриття тіла. Да? Допустим, я не знаю, який вам елемент такий показати, щоб там було розкрите тіло, я не знаю, що об'яснити. Ну, коротше, робите таку, типа, штуку, як розкриття тіла, як на офіцерський, то есть, як на заход офіцерський, то есть, розкачка, потім вистріл і розкриваєте тіло. І коли розкриваєте тіло, просто закручуєте кисти. Бо воно у вас буде, якщо ви просто розкриєтесь, то ви просто не зайдете, у вас отако воно пошатується. <clears throat> Отакий, в принципі, елемент ми ізучаємо. Да, він не складний, ви не переживайте, що ви якось там упадете. Ви можете впасти, тільки якщо, типу, буде інерція велика, там за повітря, там рука піде такого, і ви впадете там як на локтях обороти. Да? І якщо там щось неправильно зробите, типа, то ви теж можете впасти. А так то ви не впадете, не переживайте. Це не страшний елемент. Ось до, дивіться. Хопа. Хопа. Хопа, ждете, ждете і вистрілюєте. Тобто чітко. У вас должно бути, типа, чіткий вистріл, якби. Бо якщо він буде маленький, то ви не зайдете. Якщо він буде такий, то типа, я навіть не знаю, як об'яснити, типа не вистріл, щось типа то, як на черський, то ви теж не зайдете. Да. З цього моменту починається вже там задня скльопка, да, теж базовий елемент. Ну, багато, коротше, базових елементів. Ну. Ех, ну, я, кстати, обучалку теж зроблю на задню скльопку. Показую вам легший варіант цього виходу. Ось до, якщо ви вмієте вихід на 4 або тако вилізати, ось до, залізли, взяли нижній хват, закрутили його такого і просто берете розкачку. Розкачуйтесь, розкачуйтесь, розкачуйтесь і потім.
Так само вистрілюєте під 90 градусів. Тобто розкачка, розкачка і вистріл під 90 градусів. Це по факту легший варіант цього вихіду із под турніка. Да. Ну, типа, закрутили кисти. Ну, коротше, я вже все, в принципі, розказав. Да? Що, в принципі, треба на цей елемент. Коротше, ну, типа, головне пробувати, головне не потеряти, да, не потім, що якось зробив і потім пішов, все, ти, типа, зробив. Пробувати, пробувати і все. І ви научитесь цей елемент. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Отакий ми сьогодні елемент ізучали, вихід із-под турніка. Думаю, ця обучалка для вас стала полезною. Ну, такий вихід, да. Кому я там неправильно об'яснив, я не знаю, ті пишіть в коментарях. Да, кому я неправильно об'яснив, то хто щось не розуміє. Наче я все правильно розказав. Коротше, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока.